Вау, я на себе Краса! Ти виглядаєш чудово, погляньте на неї! Ну що, стала налягати на смачненьке, як Ні, ні. зовсім завагітняла? Пашинку? Будь ласка, можеш першу розгорнути Він Он той спереду. Вітаю з новим башкетником. О, башкетник. Сподіваюсь, це допоможе. З любов'ю, попелюшка. О, гляньте. Що це? Це для кокурюк. Заждіть, малюки какають? Усі какають, красуни. Фіона, Фіона, ми теж принесли тобі подарунки. Так, Не сподобається, бо я захваті. О, народ, це так мило, дякую. А від кого цей? Найбільший мій, бо я люблю тебе сильніше за усіх. Подарунок від мене. З любов'ю, білосніжка. Що це? Стеживання? Демалюк! Ти така уважна сніжко, але я не можу його прийняти. Не кажи, дурниці, у мене ще шестро. Ще він вміє, прибрання Відрижка. А що залишиться нам з решетки? У вас буде багато часу попрацювати над шлюбом. Дякую, Рапунцель. І що б це мало означати? Та годі тобі, Хіона, ти знаєш, як це буває. Ти весь час виснажена. Починаєш себе запускати. Розкажіть! Прощаває романтика. <laughs> Перепрошую, але у скількох з вас є діти? Вона права, малюк, тільки зміцнить кохання між шреком Тефіоне. Як Шрек ведра на вагітність? Розкажи. Ну, коли Шрек дізнався, що він сказав.